Доброго дня! Компанія «AVTOBIZ» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Сьогодні у нас в огляді будинок 86 квадратів. Чим він цікавий? Це поблизу Рівного, селище Обарів, новий мікрорайон, тихе, спокійне місце. Що цікавого в цьому будинку? Першим ділом електричні ворота, які виїжджають, якісний кам'яний забор сучасний по периметру. Ось так він виглядає. Будинок площею 86 соток, в якому все повністю є, в якому можна приїхати, відпочити, в якому можна просто жити. Невеликі затрати по газу, і він невеликий, компактний. Кому мало 86 квадратів, будь ласка, є фундамент з 500-го, маю на увазі, з 500 бетону робився добротний 10 на 12 під будинок. Повністю зроблено громоотводи, зроблено подача води, подача освітлення. Все сплановано на цьому фундаменті. Акуратна територія, підключення газу, освітлення. Проходимо по периметру. Невеличкий декоративний садочок. Ось так виглядає. Плодові дерева. І то полюбляє. Ось є така, як кажуть, місце для відпочинку. Тут ви можете мангал собі, що бажаєте робити. А тут що цікаво, хто любить спати на сіні. Ось є така територія. Ви хочете літом поспати, сіна накидали і спите. Показую оглядовість зверху, які сусіди. Якісно збудовано дах. Бачите, хороша черепиця, обліцовочна цегла, акуратненький будиночок зверху і йдемо всередину.
Заходимо ми з гаража. 50 квадратів гараж. Що бажаєте, можна в цьому гаражі робити. Ворот на ролетах. Ось так він виглядає. Кому, наприклад, гараж не потрібний, може тут, скажімо, ще зробити дві кімнати. Меблі це все віддається. Якісна столярочка. Показую вам підлогу. Так, розвиваємося і заходимо всередину. Ось така прихожа. І ми зразу заходимо на кухню. Газовий котел. Скважина своя, все як має бути. І крім газу, газ може бути, може не бути. Є така річ, як піч. І вона працює, дуже якісна їжа виходить. Ті, хто розуміють, що таке, як кажуть, їжа з печі, батареї йдуть. Далі йде у нас ванна, джакузі, душова. Все акуратненько. Ось така підлога плиточку декоративна. Все як має бути. Чиста водичка, все як має бути. Дуже питна хороша вода. Ванна з дизайном ось таким. Ідемте далі. Це дверцята вихід прямо в гараж. І йдемте на другий поверх. На другому поверсі телевізор, м'яка мебель, кімната відпочинку. Можна відпочивати, можна жити. Це одна кімната. Також, як кажуть, хочете в туалет, щоб не йти на низ, на другому поверсі також туалет є. І це друга кімната.
Ось так виглядає. Кому, наприклад, мало двох кімнат, можна в гаражі добудувати, а можна, ось є фундамент 10 на 12, якісний, ставити великий об'ємний будинок. А в цьому компактному 86 квадратів будиночку все є. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «AVTOBIZ» за номером телефону 095 360 22 02. Можливий продаж, можливий частковий обмін. Телефонуйте в компанію «AVTOBIZ» і будете задоволені покупкою. Завжди раді вам допомогти, щоб ви вибрали саме те, що вам потрібно, що вам буде пасувати і буде вам служити вірою і правдою. Щоб ви, як кажуть, придбали тихе, уютне собі місце. І у вас був спокій, і ви насолоджувались на цьому місці, яке ви придбали. Телефонуйте в компанію «AVTOBIZ», у нас постійно різноманітні варіанти. Є земельні ділянки, є комерційні пропозиції. Телефонуйте, а ми вам обов'язково допоможемо. До зустрічі, до перемоги. Доповнення до будинку. Бачите, якісний фундамент, підведена вода, газ підведено, все повністю підведено. І що я хотів би ще додати, покажу вам додатково роблю ще одне відео. Великий об'ємний септик. Бо зазвичай септики, знаєте, маленькі такі, що пройшло десь вам місяць-два і ви викачуєте. А це років 5 ви можете не заглядувати. Чому? Тому що він, дублюючи з цього септика, перепливає в другий септик. Розумієте? І він ніколи не заповнюється. От навіть за одного септика ви можете звернути на цей будинок. Тому що він з любов'ю, якісно збудований, куди ви не подивилися, кожний момент, як бачите, все якісно. Не криша ніде не просівша, все рівненьке, все ціленьке, добротні вікна, добротні пластикові дверцята і якісна, якісна металочерепиця. Бо, скажімо так, зараз багато привозиться, воно, знаєте, таке одноразове. А це дійсно якість. Подивіться на Наприклад, біля гаража обліцовочна цегла. Зазвичай, от, наприклад, люди зробили і воно пускає там, знаєте, я кажу, сіль там пустила, там пустила, тут а ніде нічого нема. Наскільки це якісно збудовано. Хто хоче собі якість, телефонуйте в компанію «AVTOBIZ». І ми вам в цьому допоможемо придбати саме те житло, з яке вам буде приносити радість. І доповнення третє до будинка.
До зустрічі.
Подивіться, будь ласка, ось як зроблена скважина. Круги зроблені. Чи ви де бачили, що так робили якісно скважину? І саме основне хочу вам додати, що ось цей будинок і взяти фундамент, тут можна зразу вигнати з піноблоків коробку, і це вже будинок суттєво в 2-3 рази виросте в ціні. Готовий фундамент, все підведено. Виганяєте ще одну коробку і ще вам один будинок. Тобто ви цей будинок можете купити з кимось на пару, коли у вас не вистачає коштів, і зразу вигнати ще один будинок. І буде в одному сім'я жити, а в другому друга сім'я. Все для вас. Телефонуйте в компанію «AVTOBIZ» за номером телефону 095 360 22 02.